Привіт усім! Сьогодні ми створимо табличку, яка тобі дуже допомагатиме, коли потрібно буде вибрати час. Візьмемо групу Simple. Факти, тобто факти, ніяких акцентів немає. Якщо у нас теперішнє Present Simple, то давай запишемо слова. А це слова every – кожен, always – завжди, often – часто, usually – зазвичай, sometimes – іноді, seldom – рідко, never – ніколи. Якщо у нас факт в минулому, то це слова yesterday – вчора, last – у минулому році, місяці, ago – назад, 5 років назад і так далі. А в майбутньому це слова tomorrow – завтра, next – у наступному, in – за, як повернуся за годину. Так? Ще до всіх груп, якщо у нас складне речення, відноситься слово when. Коли я, наприклад, прийшов додому, то щось трапилось. Да? З коли, when, у нас буде present simple. А в групі continuous беремо справжнє, так, теперішнє. Це слова now, зараз, at the moment, да, в цей самий момент. І давай візьмемо ще слово still, все ще. Я все ще щось роблю. Якщо у нас минуле або навіть майбутнє, то показувати нам цей час будуть такі слова, як точний час, да, наприклад, at 9 o'clock. Якщо є в реченні точний час, то ми з ним використовуємо групу continuous. А також фрази як from, till, з та до якогось часу. Також фрази з during. During all morning або during all evening. Протягом якогось часу. Так? Або даже фрази the whole day, the whole week, the whole month, да? Протягом цілого дня, цілого тижня або місяця. Таким чином ми робимо акцент на тривалості. Ще до всіх часів в цій групі в складних реченнях належить слово while. Поки. Поки я щось робив довго, то хтось прийшов. Як її використовувати, цю табличку? Спочатку ти будеш робити вправи, і ти шукатимеш ці слова як підказки в речення. Якщо ти їх бачиш, так, знайшов, то це точно цей час. Іноді буде складніше і потрібно буде дивитися на інші дії у речення.
Вони тобі підказують. Не може, наприклад, бути одна частина речення в минулому, а залежна від неї в теперішньому. Так? Не може бути такого, наприклад, коли я прийшов додому, дивлюся телевізор. Дурно звучить, так? Тобто, якщо в складному реченні дано дієслово в якомусь часі, не групі, да? Тільки часі, минуле, майбутнє або теперішнє, то і друге дієслово, залежне від нього, має бути в цьому часі. Але група може бути іншою. Так. Коли ти перекладатимеш вправи або навіть свої думки, коли розмовляєш, то ти йдеш за такою ж логікою. Думаєш, це у тебе факт, або ти хочеш сказати і показати, що дія була довгою. А потім вибираєш час, як в українській – теперішнє, минуле чи майбутнє. А ця таблиця, вона не правило, вона не працює зі 100% випадків. Зараз в вправах в курсі я підібрала все так, що вона завжди працює. Але пізніше, на протязі курсу, ми розглянемо деякі тонкощі та деталі. Поки що на цей момент, на цей рівень, вона працює на всі 100%. Намагайся тримати всі часи в голові. Успіхів! Скоро побачимося!